В мою дверь тільки що постучала наречена, але все спочатку. Я запланувала дуже багато змін на це літо, і для багатьох змін я відкрита. Тобто я знаю, що буде багато змін, які я не планувала. І ось сюди, в Чорногорію, мене пригласив, запросив мій друг, якому я допомогла в перші роки, в перші дні повномасштабного вторгнення. І він мені предоставив квартиру, новюсіньку квартиру, нова мебля, новий холодильник, новий чайник і все нове, до чого ніхто не торкався до мене. І я цю нову квартиру сприйняла як дійсно от початок нового такого вітку в моєму житті. І зараз я була в ресторані, зайшла в туалет в ресторані. І вже коли виходжу з туалета, стук в дверь. Відкриваю, стоїть невеста. Не просто там, знаєте, там якесь біле коротке платьюшко, а така класична, длинне біле плаття. Я просто опешила. Ну, і для мене це також знак нового, чистого, дуже яскравого нового вітка в моєму житті. Якщо також хочете змін, звертайтесь до мене. Я ділюсь своєю енергією, я ділюсь своїми знаннями, я ділюсь щедро своїми енергетичними практиками, життєвим досвідом. І дуже гарні, красиві зміни в вашому житті також відбудуться. Я вам обіцяю, так як такі зміни відбуваються в житті моїх клієнтів постійно. Обіймаю.